Повноважень, немає таких повноважень затверджувати нашу програму без участі делегатів. І друге, що відповідно до пункту 2.6, який ви всі можете знайти в тих матеріалах, які роздані, це в регламенті української сторони платформи громадянського суспільства України ЄС. У нас би мала бути тут не інформаційна сесія, тобто якась політінформація, а все-таки звіт про 15, в даному випадку проміжний звіт про 15 перших місяців діяльності, який мав би супроводжуватись дійсно питаннями, що не передбачено тим проектом, який нам роздані, далі можливостям людей виступити з оцінками. У нас головуючим був впродовж 14 з тих 15 місяців, які минули, шанований мною присутній тут Григорій Васильович Осовий. Я не розумію, чому йому не надається можливість реально відзвітувати про ці 14 місяців. І отже, тому я вносив би пропозицію, щоб ми зараз проводили не цю, знаєте, політінформацію і подальшу пласку дискусію, а з тим, щоб ми надали слово, якщо вона є, шановній представниці урядового офісу, а далі провели нормальний звіт і нормальне його обговорення в першій половині дня, з тим, щоб в 17-й годині, так як ми запланували, ми вже могли робити нормальні висновки.
Пане Олексію, програму конференції було погоджено асамблеї, було погоджено організаційним комітетом і українською стороною платформи громадянського суспільства. Я не думаю, що зараз коректно вносити такі поправки.
Це моя пропозиція. Ви її не будете ставити на голосування?
Дивіться, в нас звітно-виборча асамблея відбувається раз у 2,5 роки. А зараз у нас проміжковий захід, який, на наш погляд, не повинен бути переобтяжений формальностями. Ми хотіли би, це очікування з нашого боку, очікування організаційного комітету, говорити про конкретні справи, якими ми маємо займатися. І мені здається, що
Так я